Вітаю всіх, мої дорогенькі. У нас починається новий тиждень з двадцять першого по двадцять сьоме квітня, і ми будемо брати поради і підказки на новий тиждень для всіх знаків зодіаку. Для всіх знаків зодіаку. Будемо дивитися на двох колодах. До мене приїхали дві прекрасні колоди. І будемо на них дивитися, які поради і підказочки дадуть нам Таро на цей тиждень. І так, як завжди, починаємо з е, овнів. Порада для овнів. Прибыль і убиток. Зверніть увагу на ті е, маніпуляції, які ви будете робити своїми грошима. Позичати гроші, давати комусь в борг гроші, кудись вкладати, щось купляти. Дуже добре думайте, робити це чи ні. Іменно на цю сферу вам треба звернути увагу. Обов'язково, овни, будьте уважні. Так, <clears throat> жезловий е, рицарь. Активні дії, якраз карта попереджувальна, да? Активні дії можуть призвести до того, що ви можете навредити самі собі. І тому, звісно, ризикувати – це прекрасно, активно діяти, да? Щось робити, щось втілювати в життя – це прекрасно. Тиждень більше всього буде активний. А, карти говорять, що ви можете робити якісь кроки, ну, скажімо так, непредсказуємі, не креативні, незрозумілі для інших, але не пам'ятайте, про що вас попередила перша колода. Дуже обережно з грошима. Прибыль і, і убиток, да? Те, що прибуває і убуває іменно в сфері м, грошей. Тільці. Судьба. М, <laughs> Карта, яка говорить, що часики тікають, і вони безповоротно, да, ідуть, ідуть, ідуть вперед. І вам на цій неділі треба задуматися, ну, на що і куди ви тратите свій час. Чи ваше движення вперед не є бігом на місці? Да? Чи дійсно крутиться ваше колесо судьби в тому напрямку, в якому ви хочете, і чи ви в повній мірі несете відповідальність за те, як ви його крутите? Знаєте, судьба судьбою, не будь сам хомою, така поговорочка. Задумайтеся про це. Тільці, порада від іншої карти Таро, паж кубків. Паж кубків – це багато говорільні, багато емоцій, багато слів, а ноль дійствій, да? Можливо, хтось отримає якісь новини, якесь предложення, буде багато з ким говорити, домовлятися, щось комусь висказувати, вислуховувати від інших людей, але це все тільки говорільня, це бла-бла-бла. Починайте вже діяти і по десяточки, по цій першій карті подумайте, да, так масштабно про своє життя.
М, Астрологи говорять, що тиждень, десять днів, вірніше, з двадцятого по тридцяте е, квітня дуже важливий період в нашому житті. Кому цікаво, е, забийте е, в Гуглі, чи в Тік-Ток, чи в інтернеті якого-небудь хорошого астролога і е, послухайте, що вони говорять про ці десять днів. Далі у нас ідуть близнюки. Самоуверенность. Е, ну, тут можете, да, знаєте, як прочитати, з двох сторін. Е, в одному случаї ваша е, неприступність, гордість може вам зіграти на руку. Да? Я дорого вартую, я не на всіх трачу свою увагу, і я, щоб заслужити моє, мою благосклонність і мою увагу, треба, ну, дуже постаратися. З другої сторони, е, це може вам іноді і е, навредити. Да? Сверх, сверх таке м, завишена самооценка е, в деяких моментах може і навредити. Тут треба е, с- соблюдати баланс. Але бути впевненому в собі завжди хорошо. Близнюки. Рицарь кубків. У нас карта про те, що всі питання треба вирішувати полюбовно. Е, На цьому, на цьому тижні до вас благосклонні будуть вищі сили. Ваша задача очаровувати людей, е, да, е, вміти з ними домовлятися, які б вони не були, погані, хороші, на ваш погляд. Е, І з усіма знаходити спільну мову. І буде вам щастя. Далі у нас ідуть раки. Тривожність. Е, Раки. Тут людина боїться своєї тіні. Да? Їй кажеться, що її тінь, яка в неї ззаді, прям чистий дьявол. Е, Ви забагато тривожитеся про те, чого немає, чого ви собі придумали. Вірніше, не ви, а ваш безпокійний і тривожний розум. Попитайтесь заспокоїти, впорядкувати свою, свою тривожність, тому що вона вам буде мішати на цій неділі. Ви преувеличуєте все, що буде происходити і происходить в вашому житті. Да? Ваша тінь – це тільки ваша тінь, вона не може бути тінню дьявола. Е, Порада від карт Таро. Із-за цього у вас можуть бути такі ситуації, коли ви не розумієте, куди двигатися. Е, Ситуація, коли апатія, коли ти не розумієш вообще, що происходить в твоєму житті, да? Недовіра до всього, який виход із якої ситуації він не приходить, рішення не приймаються вірні. А потому, а тому що мішає повишена тривожність. Вам треба з, е, якось з цим поборотися, скажімо так, да? Е, Ну, на цій неділі в такому стані точно ніяких рішень приймати не треба, ніяких е, тілодвіжень різких робити не треба, треба просто подумати про стан своєї душі, свого розуму. Далі у нас ідуть леви. <clears throat> Скряга. Леви, з однієї сторони, вам потрібно подумати про те, щоб накопичувати гроші. Да? Побути жадіною. Е, Подумати про своє майбутнє. Вам треба край ва- важливо мати якусь фінансову подушку. З другої сторони, карти говорять, що е, даючи комусь, ти повинен розуміти, кому і на, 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 на що і скільки ти даєш.
Далі у нас порада для левів. Е, Леви у нас знаходяться в такому м, розбитому стані. Можливо, хтось дійсно захворіє і буде почувати себе погано, і болезнь вкладе в постіль на деякий час, але ця карта більше не про це. Це карта про ті думки про майбутнє, як, да, коли ще нічого не сталося, а людина вже собі напланувала, що в майбутньому в неї буде поразка, крах, розрив, потеря і все саме найгірше. Да? Ще нічого не сталося, ці мечі просто стоять над головою у жінки, а вона вже уявила, що вони її просто там убили вже. Да? Вони ще не, не тронули її, не воткнулись їй ні в голову, ні в живіт, ні в шию, але вона вже уявила, що все, все, що буде в майбутньому, це вже сплошний ужас і, і кошмар. Я нагадую левам і всім остальним знакам зодіака, що думаєте, чого боїтеся, те і притягнете в своє життя. І тому думаємо не про те, чого боїмося, а про те, про що мріємо. Далі у нас ідуть діви на цьому тижні, амбіції. А, ваші амбіції можуть скувати вас в, і посадити в клітку. Да? Ви за своїми амбіціями і такими м, завишеними очікуваннями можете не замітити, що ви себе посадили в таку золоту клітку, як наче ограничили від усього світу. Від усього світу. З однієї сторони, мати амбіції – це дуже добре. З другої сторони, двері відкриті, да? І е, життя не тільки в ваших амбіціях. Можна вийти і подивитися, що взагалі навколо робиться. Е, так, порада. Порада королева мечів. Королева мечів у нас дама строга. Діви, вам треба навчитися говорити «ні», навчитися указувати свої кордони іншим людям, навчитися при прийнятті рішень на ці неділі керуватися не емоціями, а здоровим глуздом і своєю безпекою, і вибирати тільки себе. Да? Дуже часто королева мечів у нас одна, але вона керується принципом: уж лучше бути одною, чим з ким попало. Да? Уж лучше голодать, чим їсти, що попало. Далі у нас ідуть терези. Партнерство. Терези, вам можуть предлагати або підштовхувати вас до якогось союзу, до якогось партнерства. Давай, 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 давай зробимо оте, давай прискоримо наші якісь стосунки, давай в партнерстві, в бізнесі щось будемо прискорювати. Да? Карта непогана, вона говорить про те, що може поступити якесь предложення, може бути якась зустріч з людиною вам потрібною, яка може стати вашим другом, коханим, фінансовим якимсь або партнером, да? Але не спішіть з прийняттям рішення. Добре подумайте і проаналізуйте. Терези, і тут карта партнерства, дві одинакові карти. Чекайте зустрічі з досить значимою людиною, яка вже або є в вашому житті, або нова, яка прийде, і з якою якісь такі стосунки зав'яжуться. Неважливо, які. Це буде дружба, любов, це буде партнерство по бізнесу, по роботі, це будуть сусідські якісь стосунки, да? Але ця людина буде значима в вашому житті на даний період е, життя. Далі у нас ідуть скорпіончики. Безразличие. <clears throat> Е, Скорпіони будуть комусь жалуватися, да, на щось, е, або вам хтось буде жалуватися. Да? Ну, не приймайте все близько до серця, скажімо так. Да? Таку броню поставте, броню поставте, не приймайте все близько до серця. І пам'ятайте, що якщо ви будете комусь щось розповідати, то люди теж, е, ну, сприйматимуть це, скажімо так, е, ну, м, не, близько до серця не прийматимуть. Так що думайте, кому і що ви розповідаєте, чи потрібно взагалі про це комусь розповідати. Да? І якщо вам, чи- вас чимось будуть грузити, то е, думайте, приймати це близько до серця чи не приймати. Порада від е, карт м, е, Таро для е, скорпіонів. П'ятірка мечів. Е, Це така карта, знаєте, пірова, пірова побіда. Коли ти думаєш, що ти отримав перемогу, да, кого- ко- комусь наніс поразку, нас- а насправді ти битву виграв, але війну програв. А якщо схватку цю неможливо обминути, і цей конфлікт, да, м, краще, звісно, в нього не вступати, але якщо війна вже об'явлена, і ви таки собрались з кимось воювати, або вам об'явили війну, то будьте обережні. Тут не буде, знаєте, ні переможців, ні переможених. Неважно, ким ви тут виступаєте. Оцією людиною, яка думає, що перемогла, чи оцією людиною, яка думає, що програла. Тут ще непонятно, хто виграв, хто проіграв в ці схватки. Далі у нас іде стрілець, романтик. Стрільці, вам треба перестати гнатися е, і відключити свою стрільцовську огняну енергію і побути на цій неділі романтиком. Устроїти собі якийсь романтичний вечір, неважливо, є у вас з ким нема, можна й самому собі устроїти романтичний вечір. Помічтать, розслабитися, відпустити ситуацію, да, і от трошечки побути в такої легкості. Тому що стрільці у нас такі, вони як амазонки на коні, всегда вперед, всегда з коп'єм. Так, стрільці. М, комусь падає дорога, відіграється як дорога, планування подорожі, можливо, відпустки, переїзди, комусь як початок чогось нового. Чогось нового. Це із серії, коли очі бояться, а руки роблять. Якщо надумали, не бійтеся, починайте. Якийсь новий етап в вашому житті, е, ну, вже на підході, да, і його, хочете ви чи ні, навірно, прийдеться таки починати. Далі у нас ідуть козіроги, ілюзії. Е, Козірожки, ви собі багато чого надумаєте. Да, у вас там в голові е, куча придуманих всяких і планів, які можуть ніколи не осуществитися, а також куча придуманих, е, скажімо так, образів, е, як наче люди про вас щось думають. Да? Кожна людина про вас щось думає. І в, ко- в голові кожної людини ви різна. От е, Маня думає про вас так, Коля так, Вася так. Да? <laughs> Ви не можете бути в голові всіх людей однаковою. Але ви собі дуже багато придумаєте про те, що, про що про вас думають люди. Так що відкидайте ті ілюзії. Оцей дядя, оцей дядя, да? Який до вас із сердечком, може бути просто вашою ілюзією. Тобто, якщо до вас людина якась на даному етапі вас тривожить, ставиться чересчур хорошо або чересчур погано, то і те, і інше може бути просто обманом.
Козіроги, ви, як завжди, учитель, ієрофант. Ієрофант – це карта, е, яка говорить «учись і навчай». Да? Козіроги в нас вічні ученики, вічні труженики, вони завжди щось познають, вони завжди щось е, питаються обагатити свої знання, і в той же час у них є великолепна можливість навчати інших людей і передавати свої знання іншим людям. На цій неділі ви ієрофант. І друге, в любій ситуації оставайтеся людиною і живіть по законам Божим і людським. Далі у нас ідуть водолійчики, дисгармонія. Ну, неуютний буде тиждень для водоліїв на цій неділі. Неуютний. А, дисгармонія – це такий дисбаланс, коли ти можеш віддавати більше, ніж тобі повертають, або навпаки, ти можеш брати від Всесвіту, від людей більше, ніж сам можеш дати. Е, такі почуття завжди викликають якісь е, тривогу внутрішню, да? Дисгармонію, дисбаланс внутрішній. Коли ти не розумієш, ну як же це все підпарі... під... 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 впорядкувати? <laughs> Впорядкувати. Як це все впорядкувати? Е, Думайте, скільки ви віддаєте, скільки берете в глобальному плані і людям, і цьому життю, і всесвіту, да? Чи немає у вас дисгармонії в віддачі і полученні. Е, і що нам підкажуть Таро? Колісниця. Будьте впевнені в собі, рухайтеся вперед. Ви побідітель, ви переможець. Що б там не було, в кінці кінців перемога буде за ваш, на, на вашій стороні. І це карта, коли людина після любої неудачі може встати з коліна, тряхнути, да, пиль з колін і рухатися далі. Тобто чоловіка сламати неможливо. І вас теж нічого не сламає, ніяка дисгармонія. Будьте впевнені в собі. Просто збалансуйте свої енергії внутрі себе, скажімо так. Рибочки. Скука. Ой, рибки розуміють, що проходить день за днем, на цій неділі, вірніше, вам прийде понімання, да? І всі дні якісь однаково сірі, якісь непонятні, нічого не приносить радості, нічого не двигає вперед. Е, ощущення скуки від життя, на мій погляд, на мій лічний погляд, це саме страшне, що може бути в житті. Коли ти розумієш, що твоє життя якесь безполезне. Коли день за днем календарі, з, з календаря, да, листки опадають, і ти розумієш, що ну скучно жити, скучно жити, нічого не происходить, і тебе затягує якась трясина. І от таке ощущення буде у рибок на цій неділі. А що підкаже нам ця колода? Карта сили. Любий етап у нашому житті робить нас сильнішою. І отакий етап Коли ти ощущ- ощущення такої скуки якоїсь, да, що м, ну, якось не, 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 непонятно, для чого живеш і вообще, для чого всі твої дії, да, куди вони направлені, і чого скучно робити оці, оце все і жити так, як ти живеш зараз. А, от, і, і ця ситуація вам дана для того, щоб е, зробити вас сильнішою або м, сильнішим, неважливо. Е, в першу чергу карта сила означає приборкання свого внутрішнього звіра, да? Свого внутрішньої темної сторони. Коли ти, м, коли твої, е, скажімо так, нізмінні, нізмінні е, емоції, почуття беруть вверх над тобою, да? І ти можеш з ними справитися. Тобто укрощення, признати, що є в тобі ця темна сторона, і попитатися з нею договоритися, прийняти. І м, коли ти е, отримуєш перемогу над е, собою, ти отримуєш перемогу над усім світом. От такі от у нас е, поради для знаків зодіака на ці неділі. Все, мої дорогенькі. Рибочки, хочу вам сказати, що що б там не було у вашому житті, у вас хватить сил все це пережити, все це перебороти, з усім справитися. Карта сила — це завжди про те, що на вашій стороні сила. Все, всім гарного тижня, всім здоров'я. Більше нічого. Коли є здоров'я, тоді є все.